Брати та сестри, слава Богові! Сьогодні перша неділя року, і церкви в нашому штаті погодились цього тижня мати особливий такий молитовний тиждень, де на кожен день є своя тема. І сьогоднішня тема – це подяка Богові за минулий рік. Подяка Богові за те, що дожили до сьогоднішнього дня. І наша заповідь навіть сьогодні в церковній історії, те, що ми звершуємо сьогодні, називають Євхаристія, яка це слово походить з грецького віддавати подяку Богові. Кожного разу, коли ми згадуємо, що зробив для нас Господь, його серце, наше серце, воно переповнюється вдячністю до Господа. Слава Богові! Хор співав псалом про хрест як символ того, що Господь зробив для нас. І там були такі слова, що помираючи, Він скаже: поглянь на руки пробиті мої. Він скаже, Господь говорить. І автор так образно до, до нас говорить такі слова, що Господь ніби з хреста показує нам, що Він страждає за нас. Як би ми хотіли, щоб до нашого серця говорилося слово, щоб наші близькі навколо нас не просто на нас кричали, сварилися, злилися на нас, але говорили серце до серця, навіть коли щось трохи недобре, навіть коли ми завинили, навіть коли е, вина ця є страшною і великою, е, нам би хотілося, щоб хтось хоч трохи зрозумів нас, спробував поговорити. Я пригадую, я колись слухав, е, Дейв Ремзі дає поради про е, те, як розумно жити, витрачати гроші в бюджеті. І до нього, це по радіо, він веде таку передачу, і до нього дзвонять люди і просять: допоможи, розкажи як. І один чоловік дзвонить, я думаю, що, можливо, на цьому місці є чоловіки, які мають подібні запитання, і каже: дай мені пораду, що робити, бо жінка витрачає дуже багато грошей. І в нас, каже, в сім'ї вже сварки, конфлікти, вже шлюб може розпастися. А він каже: А ви пробували говорити про це? Та ми вже, вже стільки говорили. А він каже, я тобі щось скажу. Ти, каже, прийди додому, сядьте напроти один одного, візьми її руки в свої руки, подивися їй в очі, скажи, що я тебе дуже люблю, а тоді почни говорити про ці фінанси. І це така наступила велика пауза, бо видно було, що цей чоловік так не робив. Він робив багато що по-іншому, але отак серце до серця, лицем до лиця, мабуть, це десь до нас не приходить природньо. Я хочу для нас залишити, можливо, не тільки на сьогодні. Комусь це потрібно почути сьогодні, але хочу залишити на, взагалі на цей, можливо, навіть рік, щоб ми більше пороздумали. Поки що тільки один вірш. Ми про контекст чуть-чуть пізніше поговоримо. Але зараз я хочу залишити лише один вірш. Це буде книга пророка Осії, другий розділ, шістнадцятий вірш. Книга пророка Осії, другий розділ, шістнадцятий вірш, якщо можна висвітлити нам на екран. Тут такі слова пророчі. «І все ж я її вмовлю, і поведу її в пустелю, і говоритиму до її серця». Говорити до серця. Щоб хтось вмовив тебе в пустинне місце десь окремо від суєти, від руху сучасного часу, відірвав і поговорив до твого серця. Це так нам необхідно. І я пізніше повернусь до цієї історії, але хочу ще один вірш прочитати нам. Цей вірш більш відомий, він читався на цих молитовних служіннях. Це перша книга Самуїла, сьомий розділ і дванадцятий вірш. Тому Самуїл узяв один камінь, поставив його між Міцпою та Шеном і назвав його Евен-Езер, заявивши, аж до цього місця допоміг нам Господь. Слава Богові! Ми можемо також сказати, що Господь до цього місця нам допоміг. Амінь. Ми прожили минулий рік, маємо багато Божих благословінь, коли подивимося назад, де Господь провів нас, зберіг. Ми сьогодні в досить непоганому становищі, в загальному, якщо подивитися на наш матеріальний стан, здоров'я, що ми маємо навколо, ми можемо щиро сказати, до цього місця допоміг нам Господь. Це добрі слова. Самуїл поставив, ніби взяв цей камінь як пам'ятник, щоб він нагадував, щоб люди дивилися і згадували собі, щоб їм допоміг Господь. Але так само, як і в попередньому вірші, де ми читали, там теж Важливо подивитися на контекст. І я, згадавши цього вірша, подивився трошки більше на цей розділ. Що там відбувалося раніше, до того, як Самуїл поставив ось цей, ось цей камінь. І коли ми повернемося в початок розділу, ми там, там згадується нам про те, що ізраїльтяни воювали з филистимлянами, і вони вже отримали поразку. І що в них було таке сильне, щоб могло їм допомогти? Господній ковчег, який вони послали принести на поле бою. Якщо Господній ковчег з нами, тоді, звичайно, ми отримаємо перемогу. Ми, люди, так іноді дивимося на якісь священні атрибути. Можливо, у нас багато є в нашому житті те, що вказує на Господа. Ми до чогось торкаємося, щось практикуємо в нашому житті. І, звичайно, коли настане битва, якщо зі мною Господній ковчег, ми обов'язково переможемо. Але не так трапилося. Вони отримали поразку і навіть втратили цей ковчег. Ну і потім цей ковчег повертався. І дивіться, тут сьомий розділ, другий вірш. Так склалося, що з тих пір, як ковчег залишався в Кір'ят Ераїмі, минуло чимало часу. Час він проходить так швидко, але його чимало проминає, коли особливо ти чекаєш якихось благословінь. І тут написано цілих двадцять років. І далі наступна фраза дуже важлива. За той час весь ізраїльський рід почав навертатись до Господа. Тут написано, що він плакав перед Господом. Мається на увазі, якраз в сльозах почав навертатися до Господа, дивлячись на своє минуле, на те, що вони, як вони жили, почали шукати Господа. І ми на початку цього року мали цей піст, молитву, де ми по-особливому наверталися до Господа. І я, мене самого на очах були сльози, коли наші брати проповідували, коли ми молилися під час цих служінь. Я вірю, багато з нас, хто жалобився серцем, ми горнулися, шукали Господа, приверталися до Нього. І дивіться далі, що, що третій вірш каже: «Саме тоді звернувся до всього Ізраїлевого роду Самуїл з такими словами: якщо ви бажаєте навернутися до Господа всім своїм серцем, повикидайте спосеред себе чужих богів та Астарт, і наверніть ваші серця до Господа, і служіть лише йому одному, і він визволить вас із рук филистимлян. Дивіться, яке тут важливе нагадування потрібно було для цього народу. Народ уже шукав Господа, народ уже плаче, народ уже навертається. Але Самуїл тут говорить про щось дуже-дуже важливе. Він каже, якщо ви справді шукаєте Господа, то вам треба щось зробити. Брати і сестри, молодь, старші, кожен з нас. Якщо ми справді шукаємо Господа, нам треба щось зробити. Справжнє покаяння спричиняє не тільки сльози і жаль. Справжнє покаяння причиняє дію і вчинки. І він тут каже, повикидайте цих Ваалів і Астарт. Це ідоли. Чому ізраїльтяни так любили цих Ваалів і Астарт? На перший погляд ми можемо дивитися і дивуватися. Чому, коли Мойсей був на горі, з Богом розмовляв там довго, ізраїльтяни зробили собі цього золотого, золоте теля для того, щоб йому поклонятися. Коли ми дивимося на поверхні, це може здаватися дивним, бо, ну, чому це мені захотілося просто перед ідолом вклонитися? Чи поставити його в своєму домі, чи поставити його на моїй площі, на нашій вулиці? Але справа тут не просто в дерев'яному, в золотому чи якомусь іншому зображенні. Справа в стилі життя, який прив'язаний до цього ідола. Тому, коли Бог сердиться на ізраїльський народ за ідолопоклонство, ми повинні зрозуміти, що до того ідолопоклонства прив'язаний цілий стиль життя. І там, коли Мойсей був на горі, то говоряться такі слова, що народ став що робити? Веселитися і грати. Так? І ми іноді оці юфемізми біблійні, де говориться так, ну, словами такими, як і ми тут, я сьогодні в залі не можу говорити дещо аж дуже відверто, серед нас є і молодші, і діти. Але ми розуміємо, що тут справа йде про розпусне життя. І там в цих ханаанських народів, куди ввів Господь свій вибраний народ, і де залишалися ці е, невигнані народи, які практикували поклоніння цим ідолам, при їхніх капищах, при їхніх храмах, там була розпуста, проституція і так далі. І це не просто на такі речі дивилося, дивилися ну, поблажливо, це заохочувалося, це вводилося як щось, ну, не просто нормальне, а так потрібно жити.
І тому ізраїльтяни, які ставили собі ваалів, це не просто, щоб вдома мати собі якусь статуетку, а, хай буде ще. А це просто за тою статуеткою, за тим зображенням ішло зовсім інше життя, до якого тянулася їхня гріховна натура. І тут люди, які отримують в житті поразку, які розуміють, що Господь десь відступив, вони починають плакати, вони починають жалкувати, починають шукати Господа. І Самуїл їм нагадує. Це добре мати бажання до Господа. Це добре хотіти в неділю прийти на служіння, поклонитися Господу, прийняти участь в Його чашу. Ви знаєте, коли ізраїльтяни мали цих ваалів та Астарт, вони не зовсім там не визнавали Бога. Вони десь автоматично продовжили і там обрізатися, і якісь інші речі, речі робити. Ну, як коли в різний час по-різному. Самуїл нагадує, якщо ви справді хочете навернутися до Господа, то повикидайте ці Ваалів та Астарт. Ви знаєте, вони стояли не просто десь в публічних місцях, ці ідоли. Так, їх ставили в якихось капищах, на, на пагорбах, де люди бачили, могли приходити, де могли вони публічно збиратися і грішити. Але а, всі ці божки, а, бо тут не говориться один Ваал і одна Астарта, а Ваалів і Астарт. Чому так? Вони були на кожному місці, включаючи в сім'ях і в домах. Ви, можливо, пригадуєте історію про Гедеона, правда ж? Коли Господь поговорив до нього, то що там було в домі його батька? Там стояв цей ідол. А, брати та сестри, а, в нас можуть бути якісь а, публічні а, гріхи, де а, ми живемо в країні, де закони є, з якими ми не згоджуємося, де в школах навчають того, що не вгодно волі Божій, де в суспільстві не просто сприймають гріх як нормальне, але пропагують його, хвалять його, хизуються тим, роблять це на показ. Це погано. Але ці Ваали і Астарти, вони, як і колись, цей спосіб життя, спосіб мислення, бажання, які є, вчинки, які ми робимо, вони також робляться і в наших спальнях, в наших домах, в наших будинках, в наших дворах, наші особисті ідоли, яким Ми іноді можемо кадити нашим вибором, нашим життям. І ось саме це шукання Господа, брати і сестри, я хочу це наголосити, на початку цього року, коли ми, подібно навіть тут до ізраїльтян, дивіться, що тут він каже, в третьому ми читали вірші, давайте четвертий. Тож ізраїльтяни повикидали Ваалів і Астарти, служили Господеві. Після того Самуїл сказав: зберіть увесь Ізраїль у Міцпі, і я молитимуся за вас до Господа. Отже, вони зібрались у Міцпі, і написано, черпали воду і виливали її перед Господом, постили того дня і говорили: ми згрішили проти Господа. Брати і сестри, в нас теж був піст і молитва. Ми, можливо, не так, як євреї, ізраїльтяни, вони так все показово зачерпували цю воду, і замість того, щоб цю воду доносити до спраглих своїх вуст, вони виливали її перед Господнім лицем, так символічно, що, Господи, ось я відмовляюся пити, бо мені потрібна Твоя присутність в моєму житті. Оцей піст, молитва, шукання Господа, брати і сестри, як і ми з вами робили на початку цього року, вони пов'язані от з цими діями практичними. Ми часто говоримо про резолюції на Новий рік, наміри наші під час цих служінь говорили, наші добрі наміри, як довго вони втримаються. Нам потрібно, можливо, переглянути щось в своєму житті. Наші підходи, наші практики, наші пріоритети, наші вчинки, в тому числі кожному в нас особисто в своєму житті, хто сімейний в своєму домі. І, можливо, дещо потрібно дещо залишити. Чому так? Бо з ним пов'язано розпусне, гріховне життя, яке не до вподоби Господу. І тут, коли ми далі читаємо цю історію, що ем, филистимляни наблизились, десятий вірш, давайте подивимось. Якраз тоді, коли Самуїл приносив всепалення, филистимці наблизились, щоб воювати з Ізраїлем. Знаєте, так було вже раніше. Вони теж приходили, щоб воювати з Ізраїлем. Отримали перемогу, навіть ковчега Господнього захопили. Але дивіться, що далі говориться. У той момент Господь загримів над филистимцями гучним розкотистим громом, чим викликав серед них переполох. І вони зазнали від Ізраїлю цілковитої поразки. Ізраїльські воїни виступили з Міцпи і, переслідуючи філистимців, громили їх аж до околиць Беткара.
Іноді ми в житті маємо якісь успіхи. Ми маємо, брати і сестри, перемоги. Особисті наші, в церкві долаємо якісь перешкоди, в сімейні. І нам так хочеться приписати собі ті заслуги. Оце ми розгромили, оце ми перемогли. Але знаєте, якби Господь там не загримів над ним розкотистим громом, якби він не викликав в тих рядах переполох, то наше оце переслідування було б марним. Тому, брати та сестри, хай допоможе нам Господь розуміти, розуміти, хто ми є, розуміти Господні очікування, волю Його до нашого життя в цей день, в цей рік, який перед нами, шукати Господа усім своїм серцем, так як нагадував Самуїл. Перемога була не від Самуїла, перемога була не від ізраїльтян, перемога була від Господа. І я хочу повернутися до того, до тієї історії, перед тим, як ми будемо зараз молитися, будемо підходити до, до заповіді, приймати з вдячністю хліб та вино, тіло і кров нашого Господа Ісуса Христа, наш погляд на хрест, на жертву, яку Він викупив до нас. Я хочу повернутися ще трішки в історію оцього пророка Іосії, де я читав один вірш, де е, такі слова пророчі, де Господь каже, що я все-таки поведу її в безлюдне місце. Я говоритиму до її серця. Що там відбулося раніше? Коли ми читаємо цю історію, пророк Осія бере дружину, яка виявилася розпусною. Звали її Гомер. І незважаючи на те, що він любить її, взяв її за дружину, вона живе розпусним життям. І Господь каже, це так само, як Бог до своїх людей, до свого народу. Він їх а, взяв в заповіт з собою. Але натура гріховна, вплив тих, хто живуть навколо, як і в ізраїльського народу в Ханаані, як і в нас тут, в народу безбожного, серед якого ми живемо. Як ізраїльтяни, так і українці сьогодні, і американці, вони десь вибирають іноді, можливо, не зовсім фізично той ідол із золота чи з інших матеріалів, але стиль життя, розпусний, гріховний стиль життя до того є прив'язаний. І, звичайно, Господь, Він дисциплінує, Він не терпить гріха. Від Господа приходять зупинки в наше життя, якісь а, знаки, якісь навіть покарання. Але знаєте, чим, в чому є добра вістка Євангелія? Про що говорить сьогодні нам оця чаша?
Це те, що як в пророка Іосії, де Господь каже, ця жінка залишила його, пішла там за своїми любовниками і попала вже аж навіть там в рабство. І він іде по слову Господа і викуплює її знову, платить за неї гроші, щоб вона знову була його жінкою. І знаєте, тут можна десь було б сказати, що Господь іноді силою нас примусив, заставив щось робити. Але якраз знову ми повертаємося до того вірша, який я зачитав, другий розділ, шістнадцятий вірш. І все ж я її вмовлю, поведу її в пустелю і говоритиму до її серця. Так працює Господь. Він силою нікого з нас не перегинає через коліно. Він отеї надломаної гілки він не переломить, але він сьогодні, як і колись, продовжує шукати моменту з тобою, зі мною, у твоїх речах і говорити до твого серця. І далі, сімнадцятий вірш, я далі буду читати. «І дам їй виноградники, а з долину Ахор відкрию браму надії, і вона там розмовлятиме зі мною, як за днів своєї молодості, як у день, коли вона виходила з єгипетського краю. Так станеться, що того дня, говорить Господь, ти звертатимеш до мене, мій чоловіче, і більше не називатимеш мене мій Ваале». Ми говорили, говорили про тих ідолів. дев'ятнадцятий вірш. «Я усуну з її уст», не просто із її а, землі, де вона живе, з її уст імена Ваалів, так що їхніх імен вона більше не згадуватиме. У той час укладу для них заповіт з польовими звірами, з небесними птахами, з плазунами, а лук, меч і війну знищу з землі і учиню так, щоб вони почували себе в безпеці. Я заручу тебе з собою навіки, візьму тебе собі на засадах справедливості і права, і милосердя, і любові. Я заручу тебе собі у вірності, і ти пізнаєш Господа. Брати та сестри, я хотів це залишити для нас на цей рік. Господь строго дивиться на те, що ми практикуємо в своєму житті. Але добра звістка Євангелії і ця чаша, яка сьогодні перед нами, вона нам нагадує, що Господь хоча й не терпить гріха, хоча Господь ревнивий до святості, але Він сьогодні продовжує шукати можливості сказати щось до твого серця. Бо його ціль не те, щоб грішник загинув, але щоб кожен пізнав його, щоб він мав цей заповіт з тобою і зі мною, як тут написано, навіки.
Хай Бог кожного з нас, брати і сестри, благословить. Я хочу, щоб ми піднялися на ноги і прийшли до Господа в молитві.